Російська ядерна ракета «Сармат» вибухнула просто під час випробувань. Російська ядерна міжконтинентальна балістична ракета Р С двадцять вісім «Сармат» вибухнула просто під час випробувань прямо на полігоні. А на місці вибуху утворилася величезна вирва. Полігон цей взагалі знищено. Повідомляє про це осінт-дослідник MeNMyRC із посиланням на супутникові знімки Planet Labs. Це вже четверта невдала спроба випробування ракети «Сармат». Раніше Росія заявляла, що ракета вже на бойовому чергуванні. Випробування відбулися приблизно двадцятого або двадцять першого вересня, якраз в ті такі теж дні, коли Росія дістає свою ядерну словесну дубину і починає шантажувати світ. Але, бачите, ну далі шантажу щось не діло нікуди не піде, очевидно. І слава Богу, звісно. Причини провалу випробувань наразі невідомі, але не факт, що й стануть. Ну, то розкрадали, коли робили. Там в Російській Федерації багато причин, в принципі, в одному ключі і парадигмі лежать. Оскільки ракета «Сармат» має ракетний двигун на рідкому паливі, міг статися інцидент з його детонацією. А також ракета могла впасти під час запуску. На супутниковому знімку можна помітити чотири пожежні машини. Додатковим доказом провалу запуску може бути пожежа в безпосередній близькості від ракетної шахти, що свідчить про спробу росіян здійснити запуск ракет. Пожежа зафіксована супутником НАСА поряд з ракетною шахтою. За весь час використання міжконтинентальної ракети Р С двадцять вісім «Сармат» Росії вдалося здійснити лише один з п'яти успішних пусків двадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. А «Сармат» позиціюється Міністерством оборони Р Ф як новий крок у забезпеченні сил ядерного стримування. Крок назад. Один вперед був і сорок п'ять назад. Ракета надійшла на озброєння в дві тисячі двадцять третьому році, але з того часу всі, геть усі спроби здійснити випробувальні пуски оперативно боєготових ракет зазнали на території Російської Федерації невдачі. Цікаво, чим же тепер буде погрожувати Володін, який якраз просто теж днями заявив, що «Сармат», оцей «Сармат», який не летить, летить три хвилини. Володін пригрозив ракетним ударом по Страсбургу <laughs> через Україну. Політик розлютився через заклик Європарламенту дозволити Україні удари вглиб Р Ф. І в Росії пригрозили ракетним ударом по Страсбургу. Гляньте нове, Берлін вже розбомбили, тепер будуть Страсбург. Якщо Україні дозволять бити західною зброєю по території Р Ф. Про це заявив спікер Держдуми країни-агресорки В'ячеслав Володін, коментуючи новину про те, що Європарламент цього тижня закликав зняти з України обмеження на удари по території Р Ф. Якщо таке станеться, каже Володін, Росія дасть жорстку відповідь із використанням більш потужної зброї. Ні в кого не повинно бути ілюзій щодо цього, каже Держдума, наполягає на такому кроці, заявив Володін. Ба більше, російський політик поставив два публічні питання депутатам Європарламенту. Його цікавило, чи радилися вони з виборцями перед голосуванням за це рішення і чи хочуть європейці, щоб війна прийшла до їхнього дому. Перш ніж приймати таке рішення, треба було згадати уроки Другої світової війни, казав він. Тоді у боротьбі з фашизмом загинуло двадцять мільйонів радянських громадян.
Саме наша країна, по маразматичному уявленню Володіна, його, да, Росія звільнила вас та всю Європу. Єдине, що має зробити після такої заяви Європарламент, каже він, сам розпуститися. І для довідки, нагадав Володін, ну так йому передали і обманули, тепер він може переконатися. До Страсбурга час підльоту ракети «Сармат» три хвилини двадцять секунд, да, Володін. Главное верить. В Росії традиційно скиглять і жаліються на атаку дронів протягом минулої ночі, кажуть в Міністерстві пресічених і відбитих Російської Федерації. Припинено спроби київського терористичного режиму нас з вами вчинити терористичні атаки із застосуванням безпілотників літакового типу по об'єктах на території Р Ф. Черговими засобами П П О буцімто знищено росіянами п'ятнадцять, звісно, ще їх ще українських безпілотних літальних апаратів. Вони завжди так це кажуть, навіть не перевіряючи чиї. Може, то у вас уже Лукашенко бомбить, хто знає. Шість безпілотників збиті буцімто над акваторією Азовського моря, чотири на території Ростовської області, два на території Курської області, по одному над територіями Астраханської, Білгородської та Воронезької буцімто областей. А тим часом з'явилися ще одні супутникові знімки. Це вже Торопець. Зараз ми подивимося, як виглядає після того, як Збройні сили України підірвали там боєприпасів на кілька місяців запасу бойових дій для країни-агресорки. Ну, бачимо, що да, що підірвано все, що здетоновано, фактично більше цього арсеналу немає ракетного у Російської Федерації, бо що ж це, тільки спогади тепер на супутникових фото і лишилися, які були зроблені до. Дрони Збройних сил України підірвали дві тисячі тонн боєприпасів на півдні Росії. У Forbes розкрили деталі цього потужного удару. Потенційно Україна може зробити багато ракет, якими уражає російські склади через чотири дні після підриву величезного арсеналу у місті Торопець на заході Р Ф. Дрони Зе Ес У завдали повторного удару по цьому об'єкту та атакували Тихорецьк на півдні країни-агресорки. Як пише Forbes, хоч і немає підтверджень, ймовірно, для цих ударів Україна використовувала, можливо, цілком вірогідно, реактивну ракету-дрон «Паляниця». На складі у Торопці містилися значні запаси стрілецької зброї, мінометних снарядів, артилерійських ракет і балістичних ракет великої дальності, зокрема російських «Іскандерів» та північно-корейських ка ен двадцять три. Але, як ми бачимо по супутникових знімках, цього всього вже там немає. При цьому склад Тихорецьку входить до трійки найбільших баз зберігання боєприпасів і є одним із ключових у системі матеріально-технічного забезпечення російських військ. За оцінками Генштабу, на момент удару там було дві тисячі тонн боєприпасів, у тому числі снаряди північно-корейського виробництва. Висока вогняна куля, що виникла в результаті удару, підтверджує цю оцінку. Ці вибухи на складах викликали локальні землетруси та були видні з космосу. Послідовні рейди на склади боєприпасів сигналізують про зміну української кампанії глибоких ударів по стратегічних цілях всередині Росії. Протягом багатьох місяців Київ просив своїх європейських та американських союзників дозволити бити по Р Ф британськими Storm Shadow, французькими Scalp G і американськими ракетами, але постійно ми отримували, на жаль, відмови. Отримуємо, в принципі, їх ще досі. Очевидно, що терпіння закінчилося, терпець увірвався, як любимо казати ми, та І українці подвоїли виробництво зброї місцевої розробки безпілотників і ракет, якими вони можуть обстрілювати цілі всередині Росії, не питаючи попередньо ні в кого дозволу. Останні атаки також свідчать про збільшення масштабів українських глибоких ударів. Попередні рейди, деякі з яких вражали цілі на відстані до тисячі восьмисот кілометрів усередині Росії, були вражаючими з точки зору матеріально-технічного забезпечення, але невеликими за масштабом, зауважує Форбс. Однак останні рейди були куди руйнівнішими. Це вказує на зброю, яка не літає так далеко, як українські дрони, однак має велику потужню, потужність і достатню кількість. Росіяни в Торопці заявляли, що чули реактивні двигуни над головою перед тим, як вибухнув місцевий склад боєприпасів, що також вказує на паляницю. Ця ракета розроблялась більше року і нещодавно мала бойовий дебют. двадцять четвертого серпня, нагадаю, нам про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Вона вразила ціль в окупованому тимчасово росіянами Криму. Паляниця може похвалитися турбореактивним двигуном А І П Б С триста п'ятдесят, спільно розробленим Пі Бі Сі у Чехії та українською фірмою «Івченко Прогрес». Цей двигун виробляє три тисячі чотириста ньютонів тяги. Цього достатньо, щоб доставити однотонну ракету на кілька сотень кілометрів. Це робить паляницю схожою на крилату ракету «Нептун» з турбовентиляторним двигуном. Однак остання більш дорога у виробництві. Реактивна ракета хоч і менш ефективна, але й дешевша. Це дозволяє відтак зробити їх більше, набагато більше. Днями українські сили завдали удару по складу боєприпасів в місті Торопець Тверської області. Нагадаю, британські розвідці зазначили, що було уражено один із найбільших російських складів з боєприпасами, де зберігалося понад тридцять тисяч тонн боєприпасів. Ну і вирішили, що після першої перед другої невелика перерва має бути. Вже вночі двадцять першого вересня Сили оборони знову вгатили по російському арсеналу в Тихорецьку в Краснодарському краї та по тому двадцять третьому арсеналу в Тверській області неподалік від населеного пункту Октябрьський. Військовий експерт, керівник Центру військового передусім Олександр, Олександр Мусієнко, наш постійний а, друг, а, гість і а, гість моїх постійних рубрик на YouTube Західнету та нашого двадцять четвертого каналу. Заходьте, підписуйтесь принагідно, заявив, що російським солдатам вже сказали економити боєприпаси, бо їх не вистачить. І це підтверджує також і естонська розвідка. Росія втратила запас боєприпасів, розрахований на кілька місяців війни, говорять вже представники естонської розвідки. Внаслідок атаки українських безпілотників на військовий склад у Торопці Тверської області Росія втратила боєприпаси, яких мало би вистачити на два-три місяці ведення війни. Про це заявив очільник Центру розвідки Естонії полковник Анс Кіфесельк, повідомляє І Ар Ар видання. За його словами, додаткові боєприпаси доставили на склад у Торопець незадовго до удару безпілотників. От ми почекали і вгатили. І вони зберігалися там на відкритій території, а не в приміщеннях. Росіяни такі молодці. Все роблять через одне місце. Ківесельк повідомив, що внаслідок вибуху було знищено тридцять тисяч тонн боєприпасів, що становить близько, близько сімсот п'ятдесят тисяч снарядів. Ось так, бачите, ось ми теж тут розмірковуємо тридцять тисяч тонн, то скільки може бути. Ось, за словами естонської розвідки, це сімсот п'ятдесят тисяч снарядів. За урахуванням середньої бойової активності, молодці там теж порахували, коли Росія витрачає близько десяти тисяч снарядів на тиждень, це відповідає запасу боєприпасів на два-три місяці. О, ось так, ось так говорять в естонській розвідці. І очільник цієї розвідки також зазначив, що вплив цієї втрати на фронті стане помітним вже найближчими тижнями. Ми говорили минулої години з Денисом Поповичем, військовим оглядачем. Він теж каже, що не завтра, післязавтра, але отак в найближчі тижні буде відчутна ця зміна паритету використання боєприпасів між нами і між ворогом. Тому що, що ми молодці, це поки Євросоюз шукає той обіцяний нам мільйон боєприпасів, поки Петер Павел не сидить, не чекає, а вишукує їх по всьому світу і купує навіть у друзів Путіна за більш вигідними цінами, що для них, що ті продають, навіть кидаючи агресора, то ми нічого не чекаємо також, а нищимо на бережочки, як то кажуть, на бережочки із російські запаси боєприпасів і не тільки. Не дамо ворогу нас обійти, бо це ми обходимо ворога. Рустем Умєров, міністр оборони України, сказав, скільки дронів спроможна виробляти Україна. Міністр наголосив, що також працює над розбудовою своєї ракетної програми наша країна, і Україна здатна виготовляти більше, ніж кілька мільйонів безпілотників на рік. Таку заяву зробив міністр оборони Рустем Умєров в інтерв'ю, що транслювалося в ефірі наших колег з телемарафону. Умєров наголосив, що також Україна працює над розбудовою своєї ракетної програми. Детальніше міністра почуємо.
Ми навіть у цьому році пояснили ринку, що ми будемо закуповувати більше ніж мільйон дронів. Ми зі своєї сторони не казали, скільки ми можемо виробляти, але декілька мільйонів дронів ми можемо виробити, з яких держбюджет деякі речі оплачує, деякі кошти ми знаходимо у партнерів. Тобто наша спроможність більш ніж декілька мільйонів дронів. І ми це спроможні зробити. На наступний рік ми не дамо ворогу нас обійти, тому у цьому році ми будемо виробляти вже в декілька разів більше. Ми робимо все, щоб у нас ракетна програма була наближена до дронової програми, яка є в нашій країні.
Міністерство оборони розробило достатньо потужну направну ракетну програму для України, додав Умєров, а партнери вже дали усну згоду її фінансувати. Саме це і головне, до речі, як і в закупівлі та розробці безпілотників, так і в розробці та реалізації виготовлення наших ракет, аби на це були ще й гроші, кажуть наші військові оглядачі. Письмові підтвердження надійдуть найближчим часом. Ми нею програмою вже обмінялися з партнерами і очікуємо, скільки з тої спроможності, які ми можемо будувати, ракети і дрони або ракети-дрони, вони будуть підтримувати, заявив міністр. Як відомо, ракетну програму президент Володимир Зеленський анонсував ще наприкінці серпня після засідання Ставки. Голова держави повідомив, що на ці цілі виділять додаткові кошти. Крім того, Україна веде переговори про постачання таких винищувачів, як Гріпен і Єврофайтер, сказав міністр оборони Рустем Умєров в ефірі національного телемарафону. У нас уже є від партнерів комітмент щодо еф шістнадцять, комітмент дають щодо міражів, тобто підтвердження, так, консультації йдуть щодо Гріпен і Єврофайтер. Тобто це дуже хороший список платформ, і ми обговорюємо, коли вони вже почнуть діяти, сказав міністр. Умєров уточнив, що вже в недалекому майбутньому Україна отримає результати цих переговорів, і тоді про них можна буде розповісти. Пошвидше би, звісно, це було, бо Росія не припиняє обстрілювати наші мирні голови. В ніч на двадцять друге вересня, а саме цей день сьогодні на календарі, Російська Федерація запустила по Україні ракети та вісімдесят дронів камікадзе. П П О збила сімдесят один російський безпілотник. Про це повідомили в наших повітряних силах Збройних сил України. В ніч на двадцять друге вересня противник завдав удару двома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять із повітряного простору тимчасово окупованої Луганської області та випустив по Україні вісімдесят ударних безпілотників типу «Шахед» із Єйська та Курська, йдеться повідомлені. Повітряний напад противника відбивали авіація, зенітні ракетні війська, мобільні вогневі групи та підрозділи РЕП Сил оборони України. В результаті протиповітряного бою збито сімдесят один ударний безпілотник, ще шість безпілотників внаслідок протидії РЕП локаційно втрачені, зазначили в повітряних силах. Протиповітряна оборона працювала у Хмельницькій, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Житомирській, Київській, Сумській, Полтавській, Херсонській та Миколаївських областях. Росіяни атакували енергетику в Полтавській області, куди теж гатили. Російські війська в ніч на двадцять друге вересня атакували Полтавську область, обравши з предметом цього удару енергетику. Про це повідомив голова Полтавської О В А Філіп Пронін. За його словами, окупанти атакували Полтавську область дронами. На щастя, ніхто не постраждав. Проте в одному районі області була пошкоджена енергетична інфраструктура. Внаслідок атаки без світла залишилися п'ятдесят шість побутових та тридцять юридичних споживачів. Профільні фахівці вже працюють над відновленням електропостачання людям. Питання на контролі, зазначив голова Полтавської О В А. Через удар військ Р Ф по Харкову постраждала двадцять одна людина. Серед постраждалих є діти. Ввечері двадцять першого вересня російські війська обстріляли Шевченківський район Харкова. Голова О В А Олег Синєгубов розповів про наслідки ворожої атаки. Зокрема, постраждала двадцять одна людина. Серед постраждалих є троє дітей – сімнадцятирічний хлопець, дівчина сімнадцяти років та восьмирічна дівчинка. Наразі восьмеро людей госпіталізовані, двоє з них – сімнадцятирічний хлопець та жінка тридцяти дев'яти років, перебувають у важкому стані. Інші у стані середньої тяжкості. У місті зазнали руйнувань житлові будинки шістнадцять та дев'ять поверхів, ще сім будинків пошкоджені. Вибито понад тисячу двісті вікон, пошкоджено двадцять один приватний автомобіль. Крім того, російські війська обстрілювали й область. Зокрема, в Балаклії внаслідок російських ударів горіла складська будівля. У Вербівці після ракетного обстрілу Х тридцять вісім Пошкоджено три будинки. У Костянтинівці війська Р Ф також пошкодили будинок. В деяких населених пунктах обстріли росіян спричинили горіння трави і хвойної підстилки. Щодо ситуації на фронті, то очільник Харківської О В А розповів, що на Харківському напрямку війська Р Ф намагалися штурмувати поблизу Вовчанська. Це підтверджують і в Генштабі. На Куп'янському напрямку за добу було сім атак загарбників. Захисники відбивали штурмові дії ворога неподалік Синьківки, Степової, Новоселівки, Кругляківки, Котлярівки, Стельмахівки й Лозової. Кремль планує удари по ядерній енергетиці України. Оглядачі кажуть, що росіяни можуть для цього використовувати іранські ракети. Ну, але бачимо, що з чого ж, як нема пускових установок, та й ракет уже не так і багато, бо ми по складах влучаємо. Втім, готуємось до всіх ризиків та викликів. Напередодні український уряд оприлюднив дані розвідки про те, що Кремль готує удари по критичних об'єктах ядерної енергетики України напередодні вже цієї зими. Про це у мережі Ікс, колишній Твіттер, написав міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. За його інформацією, йдеться про відкриті розподільчі пристрої атомних станцій та підстанцій передачі, які є критичними для безпечної роботи атомної енергетики. Сибіга нагадав, що Росія єдина країна, що захопила атомну станцію в Європі, шантажуючи світ. Він також звернувся до усіх міжнародних організацій і держав, які поважають статут О О Н, із закликом запобігти сценарію країни-терориста. Ураження цих об'єктів створює високий ризик ядерного інциденту, який матиме глобальні наслідки, застерігає Сибіга. Він також повідомив, що відповідну інформацію передано країнам-союзникам та МАГАТЕ. Як повідомляло видання «Голос Америки», Білий дім заявляв, що США серйозно ставляться до погроз Путіна, коли той розмахує ядерною шаблею. Днями президент США Джо Байден заявив, що українські атомні станції перебувають дійсно під дедалі більшою загрозою. «Голос Америки» також цитував думку науковців-ядерників, які стверджують, що ядерні об'єкти в Україні щодня перебувають під загрозою, адже над ними пролітають ракети в умовах війни. Видання «Політіко» пише, що українська влада побоюється, що ця зима може стати переломною точкою для України в енергетичній війні. Оглядач часопису пише, що російські командири адаптують свою тактику авіаударів, навчившись на попередній невдалій кампанії бомбардувань, які мали на меті зруйнувати енергетичну систему країни. Також, каже оглядач, нещодавні поставки іранських балістичних ракет Фатх триста шістдесят до Росії допоможе їм у цьому. Але ракети є, установок, як ми вже знаємо, немає. Наразі п'ятдесят п'ять відсотків електроенергії в Україні виробляють три діючі атомні електростанції, нагадує Політіко. Якщо паралізувати три атомні електростанції, то зменшиться здатність України до ведення війни. Це розвалить нашу економіку. Ну це, звісно, що найгірший сценарій, ми з вами розуміємо, а тим не менше прораховують експерти різні, і послабить позиції, якщо мирні переговори все-таки почнуться, вважають експерти, на яких посилається видання. Ризик того, що Україна програє війну цієї зими, змушує Вашингтон і Лондон переглянути нарешті, як Київ використовує поставлені Заходом ракети великої дальності, але Штати все ще побоюються ескалації, пише часопис «Політіко». Нагадує нам, ну сподіваємося, що Візит президента України Володимира Зеленського до Штатів, який фактично розпочинається сьогодні, будуть виступи на Генасамблеї ООН, сімдесят дев'ятий раз збирається Генасамблея, буде зустріч з Джо Байденом, будуть зустрічі з Камалою Харріс, з Дональдом Трампом, змінять ось ці побоювання. Тим часом Міністерстві енергетики України повідомили про стан енергосистеми нашої, що ж у нас зараз відбувається. <clears throat> Експорт електроенергії не передбачається. На поточну добу прогнозується імпорт. Імпорт прогнозується із Польщі, Словаччини та Румунії, Угорщини і Молдови. У трьох областях України – Дніпропетровській, Полтавській та Сумській. Про що ми вам теж розповідали, зокрема про Полтавську. Так, внаслідок російських атак минулої доби було пошкоджено енергетичні об'єкти, повідомляють Міністерство енергетики України, підтверджують, на жаль, цей факт. Зазначається, що у Дніпропетровській області під час повітряної тривоги вимикалася повітряна лінія, лінію вже включено в роботу. У Сумській області через обстріл виникла пожежа. Знеструмлювалась підстанція та побутові споживачі. Пожежу ліквідовано. У Полтавській області внаслідок атаки безпілотників по території підстанції також виникла пожежа. При цьому знеструмлювалася підстанція та споживачі. Пожежу ліквідовано, а живлення частково відновлено. Як зазначили Міненерго, завдяки зусиллям енергетиків, за що ми їм дуже дякуємо, ситуація в енергосистемі залишається стабільною, проте значні пошкодження, завдані масованими атаками ворога, і далі ускладнюють роботу енергосистеми. До того ж, російські війська не припиняють щоденних обстрілів об'єктів енергетичної інфраструктури. Загалом, з жовтня дві тисячі двадцять другого року Росія завдала більше тисячі ударів по об'єктах української енергетичної інфраструктури, більше тисячі. Тільки цього року внаслідок ворожих атак було втрачено дев'ять гігават генеруючих потужностей. Триває і масштабна ремонтна кампанія для відновлення енергооб'єктів. Енергетики працюють цілодобово, щоб забезпечити стабільність і цілісність енергосистеми та підготувати її до осінньо-зимового періоду. У південно-східному регіоні внаслідок технологічних пошкоджень знеструмлювалась повітряна лінія, її включ-, включено вже в роботу, споживачі не знеструмлювалися. Минулої доби енергетики відновили живлення для сто, для дванадцяти тисяч ста десяти споживачів, що були знеструмлені внаслідок бойових дій та технологічних порушень. Загалом через бойові дії та технічні порушення на ранок в Україні залишаються частково або повністю знеструмленими чотириста вісімдесят п'ять населених пунктів. За даними Міненерго, експорт електроенергії не відбувається, не передбачається, а от на поточну добу прогнозується імпорт електроенергії. Зокрема, це буде відбуватися, як повідомляють наші енергетики, з Польщі, Словаччини, Румунії, Угорщини та Молдови максимальною потужністю в окремі години тисяча триста мегаватт.